Фонд енергоефективності займається підтримкою ініціатив щодо впровадження енергоефективних заходів в багатоквартирних житлових будинках, де створені ОСББ. За декілька років за підтримки фонду енергоефективності частково або повністю впроваджено енергоефективних заходів понад ніж 260 будинків. В деяких будинках економія досягає до 50% за рахунок комплексного впровадження енергоефективних заходів, таких як встановлення індивідуальних теплових пунктів, утеплення трубопроводів, гідравлічне балансування системи опалення, а також утеплення фасадів, заміна вікон та утеплення даху. За рахунок впровадження енергоефективних заходів співвласники багатоквартирних будинків отримують економію понад 30% і навіть до 50% економії енергії. Це дозволяє їм заощаджувати на платіжках та безпечно проходити складні опалювальні сезони, наприклад, як цієї зими. Це більш безпечно. Фонд енергоефективності – це системна установа, яка працює разом з міжнародними партнерами та донорами, Європейським Союзом та Німеччиною, яка співфінансує заходи з енергоефективності у співвідношенні 50 на 50 з урядом України.